У мене в руках центроплан БПЛА ГОР.
Була в мене парова машина.
Права, ліва консолі крил, центроплан, консолі хвоста, антени. В принципі, все. Отут батки 12 кілограмів важить. Навчання триває біля 40 днів. Це така пташка, на якій досить непросто. З ним можна працювати, він досить гнучкий, комунікабельний виробник. Можна вносити різні зміни, комунікуючи з ними, вони завжди підкажуть, допоможуть. В нього дуже крута камера, дуже крута. Час в небі – це 3, іноді більше 3 годин, все залежить від зовнішніх обставин, від погодних умов, тобто він може бути довго в небі. Це зменшує кількість його зльотів-посадок, тому що сам зліт-посадка – це зазвичай травматично для будь-якого борту. Можна щось уже роздивитись навіть на 7-8 кілометрах до цілі.